Вибачаюся, що вдома терміновому порядку набрали вас. На сьогоднішній порядок денний пропонується єдине питання про підтримку звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримку плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Дуже важлива історія, треба нам підтримати, інакше перемоги не буде. Відповідно, звертаємося до, ну, тобто селищна рада приймає звернення, що ми підтримуємо план перемоги Зеленського, направляємо звернення самому Зеленському, Верховній Раді і направляємо нашим колегам-партнерам з проханням їх підтримати план перемоги нашого президента і звернутися відповідно до урядів і представницьких органів своїх держав. Тобто ми будемо звертатися до наших партнерів комуни Тарна Маре у стату, около Сату Маре. Є якісь заперечення? Тобто я думаю, що план перемоги і так у розгорнутому вигляді нікому не доступний, тобто там є лише фабульні декілька кроків, які у додатках розширені, десь президент при зустрічі, коли були зараз в Ужгороді, щось трошки відкривав, але не сильно. Відповідно, прошу проголосувати та підтримати депутатське звернення депутатів Королівської селищної ради восьмого скликання до Президента, Верховної Ради та міністра партнера комуни Тарна Маре Румунії. Прошу проголосувати. За. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Дякую.
Шановні депутати, 19 листопада у нас планується чергова сесія. Тому сьогодні у нас мали бути засідання двох комісій: земельної і бюджетної. Я зато так побудувала план роботи, тільки не вийшло так, як ми хотіли, щоб вас лишній раз не турбувати. Зато тепер наголошую, 19 листопада буде у нас сесія. Попередньо я ще буду знову скину, нагадаю. Ще нам треба вирішити на рахунок, ще у нас на наступний тиждень має бути засідання Освітянської комісії. Так що, Леся Йосипівна, прошу на вівторок, після обіду, щоб не зривати уроків. Підійде? Добре буде?
Валентина Іванівна, дівчатка з бюджетної комісії. На яку годину тоді?
Давайте вже тут домовимося.
Так я за то зразу домовимося.
Після шостого.
Так.
Тоді на 2 чи на 12:30.
Як кажете? На 14, 14, 15, як хочете.
Ні, за вівторок, 12-го, так. Давайте на 14.
На 14:00. У вівторок на 14:00. Добре. Не зможете?
У мене прохання, просто я вибачаюся, не заявлення. Значить, усі ви майже знаєте вже, що у нас 15 листопада буде відкриття пам'ятної дошки Михайлу Чухрану там на бібліотеці. Значить, питання рішає питання, це організація лежить на сільській раді і на общество «Русин». Вони вели, і ми підтримали, то рішення прийнято, що встановити дошку є вже. Значить, дошка вже виготовлена. От, з такого типу буде, розмірами вже там у бібліотеці є 80 на 40 сантиметрів. Так, це буде. Нам, я вже з деякими підприємцями яка роботу провів, скинувся, і може ми ще скинемо по 100 гривень депутати, так що ми закриємо питання з дошкою, ну і там прийдуть якісь, ну, очевидно буде, не знаю, я чесно говоря, ще не знаю, але будуть представники з общества «Русинів» і письменники.